Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі коротенький комплекс, як зменшити свої об'єми за декілька хвилин в день на протязі декількох днів на декілька сантиметрів. При цьому можна їсти, що хочеш, і не обов'язково виснажити себе якимись важкими фізичними вправами. Мені це допомогло. Я зменшила об'єми на майже на 10 сантиметрів за неділю. Переходимо до цього комплексу. Цей комплекс називається бодіфлекс. Можливо, ви про нього чули. Я рекомендую вам його застосувати, якщо не застосовували. На початку я кажу, що є протипоказання, це можуть бути якісь захворювання кишково-шлункового тракту, коли дискомфортно, да, коли животик ми підтягуємо, ми будемо робити вакуум животиком. Можуть бути якісь паморочення в голові, тобто проблеми з тиском. Також це все ми собі помічаємо, якщо це є, то ми не робимо. На жаль, робити тоді не можна, або трошки пізніше спробувати, коли одужуєте. Дивіться, всього 5 там етапів. Перший етап – це ми просто спокійно видихаємо. Другий етап – це ми гарненько так різко вдихаємо. Третій етап – видихаємо ще різче, видихаємо живот, живот гарненько потягуємо під ребра, но спинка рівна. Є, ручками взялись за колінка, макушку тягнемося вверх. І 8 секунд, четвертий етап, 8 секунд не дихаємо, затримка дихання. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І п'ятий заключний етап вдихаємо. Можна робити ці дихальні вправи бодіфлекс в будь-якому положенні тіла. Я показала звичайний, сидячи на стегнах. Можна підняти ножки прес. В тій частині тіла, де зараз покращується кровообіг, в даному разі живіт, да, краще всього зжигаються жири під час дихальної гімнастики бодіфлекс. Можна, як варіант, стати на сіднички, да, присісти на сіднички і підтягувати животик під ребра. Вибирати для себе зручне положення тіла, можна чередувати, комбінувати. Головне регулярно це робити, і за декілька днів ви побачите результат. Бажаю вам успіху в досягненні вашої мрії до стрункості. До зустрічі!